Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. У нас сьогодні нарешті сонечко, тридцять перше травня, завтра перше червня, День захисту дітей. Для чого я це кажу? Сьогодні зранку в рекомендованих відео попадає, попалося мені, і там життя продовжується, там фонтан, там знов косять траву. Коли вона росте, я не уявляю собі. Подивіться, яке у нас небо. І мені сьогодні попадається в рекомендованих відео, там, де дитина е, каже: мама, а ти знаєш, що завтра День захисту дітей першого червня? Вона каже, так. Мама, а ти знаєш, чому саме перше, першого червня День захисту дітей? Він каже, ну, а ти як гадаєш? Тому що тридцять першого сьогодні нам будуть табелі видавати, а там річні оцінки. <laughs> Тому першого День захисту дітей. Вона, а що там в тебе? Побачиш, мама. Ой, так, наші діти і жартують. І все таке. Хочу відповісти зараз на повідомлення, які мені прийшли в Instagram, в особисті повідомлення, що, Таня, якось на тебе, по-перше, не схоже, ти завжди не мовчиш, але в понеділок в тебе Аврора, коли було про що казати. Вівторок ти там щось там смажиш, коли теж є про що казати, а в тебе начебто інша реальність. Дівчата, я змінилась. І буду казати відверто, чому так. По-перше, я навчилась контролювати свої емоції, тому що ви мене на це надихаєте, коли, як би там не було. А ви заходите до мене на канал і після прогулянки парком, сквером, фонтани, квіти і так далі, ви пишете: дякую, Таня, це як наче свіжий ковток повітря після сьогоднішнього дня. Дякую, Таня, ти сьогодні нагадала, що я зовсім сьогодні нічого не їла.
М. Є такі повідомлення, я про це не розповідаю, але це в, у мен, у мене в голові це є. Я про це не розповідаю. Знаєте, коли в тебе є якась думка в голові, але ти її уголос не кажеш, бо ти намагаєшся підтримувати людей. Я дуже хочу, щоб мій канал був для вас затишним, щоб ви могли отримати свіжий ковток повітря і трішки заспокоїтися. Тому що розповідати про те, що у кожного українця зараз болить, незважаючи на те, знаходиться він в Україні чи вимушено за кордоном, і підливати масло в вогонь, мені краще надихати. І це ще може бути мій егоїзм в тому, що я контролюю себе і я теж заспокоююсь. Тому що Катя не хоче, щоб я про неї розповідала, і вона мене попередила. Ну, навіщо я вам буду це розповідати? Стільки болі і всього є в інтернеті. Люди виставляють це. Я навіщо про це буду казати? Моя думка стосовно війни звучить з першого дня повномасштабного вторгнення. І що я хочу додати на сьогоднішній день, те, що це не просто війна, це терор українського народу, який не зламати. Український народ не зламати, тому що вони спускаються в метро, вони співають пісні, вони одружуються в метро, незважаючи ні на що. Тому навіщо мені про когось казати, якщо на своєму каналі я кажу тільки за себе? Якось так. І ще було зауваження, що е, ти показуєш фонтани, ти показуєш, як у вас висаджують квіти, он зайці знов косять траву, порядок наводиться, життя продовжується. Що там начебто чиновники відмивають гроші на оці квіти, на оці фонтани, коли в країні війна, навіщо це робити? І люди праві, це їх думка. Я не можу з нею не погоджуватися. А ще є інша думка. Думка захисника, який приходив нещодавно з сусіднього будинку у нас.
І він каже, я весь час проводив біля фонтану. Дякую, що їх вмикають. Нам цього не вистачає. Вода так заспокоює. І каже, і квіти висаджуються. Я от скоро відпустка закінчується, я буду повертатися. І мене надихає, заради чого я це роблю, що моя дружина, дитина, батьки залишаються в такому місці, там, де можна погуляти, полюбуватися, що це не щось там воно таке стоїть і в бур'янах, і ще в чомусь. Мене це надихає, я бачу, ради чого я це роблю. Ну, він конкретно за це казав. Бачите, дві людини, дві думки. І, і кожна по-своєму права. Хоча я теж людина, і в мене є емоції. Але я намагаюсь їх стримувати для того, щоб себе зберегти, свою нервову систему. І це обов'язково. А скільки людей є, стільки буде думок, і це нормально. Потрібно триматися своєї думки, і якщо з тобою залишаються люди, які на одній хвилі з тобою, то це дуже крутий подарунок для мене особисто. Сьогодні дітей у нас немає на спортивній площадці. А чому? Тому що сьогодні вони отримують табель, але там є якийсь чоловік, який грає в баскетбол. Один. А діти зараз, мабуть, останній дзвоник у них. Чи що, я не знаю, але... Але дітей сьогодні на площадці немає. Дякую вам за те, що ви в мене є, за те, що розумієте, вислуховуєте. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Завжди так не буде.